Добрий день, шановні гості! А день сьогодні добрий, тому що людським теплом і добротою зігріваються серця. Ми раді вітати вас на акції добра і милосердя. Творіть добро на світі, люди!
Це ще одна, це ще одна можливість звернути увагу на проблеми людей, які потребують особливої підтримки і допомоги. Підтримка потрібна всім людям без винятку, але особливо її потребують ті, хто має проблеми зі здоров'ям. Відстоювати свої інтереси, доводити, що ти багато чого можеш і вмієш. Набагато легше, коли поряд з тобою однодумці.
В цей день я хочу розповісти вам легенду про Янгола доброти. Студенного зимового вечора послав Бог на землю маленького Янгола доброти, щоб той подивився, як там живеться людям і чи потребують вони допомоги.
Дозволив Бог бути там янголу лише одну годину. І ось уже посланець на землі, у невеличкому містечку. Маленький небесний гість зрадів, коли побачив, як люди весело готуються до свята. Янгол добра зачепив свою хмаринку за високу тополю і спустився по гілках униз.
Першим, кого побачив Янгол, був хлопчик, який грався з татком, весело сміючись. Їм, мабуть, добре живеться, подумав Янгол і теж усміхнувся. Змахнув крилами, піднявся до віконечка, де діти з татком прикрашали кімнату, а мама готувала смачну вечерю. І цим добре живеться, подумав Янгол і спустився на землю.
Йому стало сумно, бо він так мріяв зробити комусь що-небудь добре. Аж раптом побачив маленького хлопчика, який самотньо стояв на вулиці вечірнього міста. На очах його були сльози. Ось кому потрібна моя допомога, зрозумів Янгол. Він дістав з кишені зірочку щастя і поклав її у долоні хлопчика. Здивований, але щасливий малюк підняв очі до неба і сказав: «Щиро дякую тобі, Боже, за дарунок». Маленький янгол добра теж зрадів, що так вчасно Опинився на землі. Бо робити добро – це велике щастя. Ми не претендуємо на роль Янгола, але знаємо і віримо в силу доброти.
Ми віримо в силу доброти. Добро завжди сильніше злого, дає наснагу, щоб цвісти і світу обирать дорогу. Ми віримо в силу доброти, що на торжку не продається, що кривди розбива пласки, красою тулиться до серця. Не говори про доброту, коли ти сам нею не сяєш, коли у радощах вітаєш, забувши про чужу біду. Бо доброта – це лише те, що обіймає тепле слово. В цім почутті така основа, яка з глибин душі росте. Якщо її не маєш ти, то радиш людям як людині. Немає вищої святині, ніж чисте слово доброти.
А я особлива дитина, я ангел самим крилом. Боже творіння, людина, що бореться у світі зі злом. Для того, щоб нам злетіти, знайти себе у цьому житті, ми маємо вчитись, радіти, обнятися маємо всі.
Добро спішіть творити, люди, воно як сонце. Добро спішіть творити, люди, воно як сонце, серце зігріва. В добрі нам всім зручніше буде, без нього затишку нема. Живіть, добро звершайте, та нагород за це не вимагайте. Хай оживає істина стара, людина починається з добра.
Цей день дуже потрібний нашому суспільству. І для того, щоб звернути увагу на проблеми людей з обмеженими можливостями, і для того, щоб бути у захваті від незвичайної сили духа, цілеспрямованості, уміння дітей з інвалідністю добиватися успіху у найскладніших умовах, ці прояви життєлюбства та оптимізму можуть бути прикладом для всіх нас.
Життя нашої дружньої шкільної сім'ї постійно переповнене різними цікавими подіями. Наші вихованці завжди при ділі, беруть участь у багатьох заходах і конкурсах, відвідують гуртки за інтересами, а їх виступи і роботи відзначаються різноманітними нагородами. В нашому холі є виставка творчих робіт наших учнів, і ви маєте змогу переглянути її, а ці роботи є результатом постійної перемоги над собою.
Наша школа-інтернат тісно співпрацює з Національною асамблеєю інвалідів України. Наші учні беруть участь у багатьох заходах, що організовує це всеукраїнське громадське об'єднання. І саме сьогодні наші учні Низова Марина, Нікітченко Олександр та Поліщук Ганна знаходяться на заходах, присвячених Міжнародному дню інвалідів у місті Києві.
В нашій школі навчаються талановиті діти, і найбільш всього вони люблять танцювати. До вашої уваги флешмоб «Перлина Україна» у виконанні учнів старших класів. Зустрічайте!
Хочеться вірити, щоб у нас було все гаразд, щоб слова доброти, які почуті сьогодні, ви пронесли крізь усе життя. Будьте милосердними, людяними, та терпеливими.
І на прощання нам хотілося би побажати вам, щоб всі ваші мрії були прикрашені вогнем віри, надії та любові, щоб все неможливе для вас стало можливим. Хай у ваших оселях завжди панують мир, злагода та добробут. Дякуємо вам, до нових зустрічей!